Добрий вечір, добрий вечір, мої любі глядачі. З вами я, письменниця, казкарка Алла Люта і мої полтавські казки. Сьогодні у нас такі вечорниці з казкаркою. І я вам запропоную послухати казку з терапевтичним ефектом, яка буде корисна і батькам, і малюкам. Тож ви вже приготувалися, ви вже знали, що зараз будемо читати, тож налаштуйтеся. Я вдіну свої окуляри та й будемо читати. Я буду читати, ви будете слухати. Ліжечко, яке сумувало за снами. Казка для малюків і батьків. Маленька дівчинка Оксана щоночі йшла спати до ліжка свого татуся і мами. Одного разу, коли ми гралися в парку, і вона мені про це розповіла, що ходить спати до батьків, я в неї запитала, чи є в тебе власне ліжечко? Вона радісно відповіла, так, а вже ж, в мене є власне ліжечко. І чому ж ти не спиш в ньому? Там темно, і мені страшно, зізналась маленька дівчинка. Та в Оксани в кімнаті світилась нічна лампа, а на стелі сяяли, сяяли чарівні зірочки й місяць. Це ж так красиво і казково, коли тобі світять зіроньки, сказала я. Може, і так, але мені зручніше з татусем і мамою, зітхнула маленька Оксана. Я спокійно вислухала дитину і ніжно промовила. Знаєш, а твоє ліжечко дуже сумує за тобою, адже воно створено саме для тебе. Там м'якенький матрац, твоя власна подушка і тепла ковдра, що чекає саме тебе. Воно береже твої дитячі сни, а в дорослому ліжку їм не так затишно, дитячим твоїм снам.
Маленька Оксана замислилась і каже: а якщо я візьму улюблену іграшку з собою? Чудова ідея! Твоє ліжечко буде щасливе, а іграшка тебе підтримає, посміхнулась я. І тієї ночі Оксана заснула у своєму ліжечку, обіймаючи улюблену іграшку, а зірочки на стелі лагідно підморгували їй. Поради для батьків. Створіть затишну атмосферу в дитячій кімнаті. Нічне світло, улюблена постіль, можливо, приємні аромати, лаванди тощо. Говоріть про ліжечко, як про друга, який чекає і радіє малюкові. Використовуйте перехідні об'єкти, улюблені іграшки чи ковдри, пледики, які створюють відчуття безпеки. Поступово скорочуйте час, проведений дитиною у батьківському ліжку. Наприклад, починаючи зі спільного засинання та перенесення до власного ліжечка малюка. Хваліть дитину за кожний крок до самостійного сну, створюючи мотиваційні ритуали, наприклад, наклейку за успіхи. Уникайте страшних історій перед сном і замініть їх на заспокійливі казки чи спокійну музику. Проявляйте терпіння, адже адаптація до змін потребує часу. Хочете ще більше корисних казок та порад? Підписуйтесь на мою сторінку та замовляйте казку саме для своєї дитини. З вами була я, письменниця, казкарка Алла Люта, авторка серії книг «Полтавські казки».
<clears throat> Шановні батьки, ця казка є досить небанальною, оскільки вона не лише розповідає історію, а й містить терапевтичний підхід до реальної, такі реальні поради і до реальної ситуації. Завдяки отакій м'якій подачі та образним метафорам ви можете легко привести дитину, провести через її страхи, не порушуючи її емоційного комфорту. Оці поради, включені в казку, є практичними, легкими. Їх можна застосовувати у вашому реальному житті. Вони можуть надихнути вас бути уважнішими до почуттів вашої дитини та поступово привчити дитинку спати окремо в своєму ліжечку. Підписуйтесь на мою сторінку, замовляйте казки про ваші реальні ситуації з дітками. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка. Всім доброї ночі. Зберігаюся, щоб могли прослухати казку стільки разів, скільки вам необхідно. До побачення!